Чи знаєш ти, що у Green Country немає домашки? І ми не жартуємо. Вся справа у перевернутому уроці. Коротко розповімо тобі, що ж ми перевертаємо і чому цю систему так люблять наші студенти. Отже, згадаймо школу. Зазвичай учні вивчають новий матеріал на занятті, а вдома роблять домашку, щоб закріпити знання. Знайомо? А якось учителі Арон Семс та Джонатан Берман замислилися. Раптом діти щось не дочують, відволічуться, а потім не перепитають та не зрозуміють тему. Що ж в такому випадку робити? І загалом, як можна покращити процес навчання та зробити його веселішим? Замислилися і вигадали той самий перевернутий урок. А що ж ми? А ми спробували і побачили, як він подобається нашим студентам. Пропонуємо розібратися, як працює ця модель на прикладі Green Country. Удома перед заняттям ти проходиш self-study ознайомлення з новим матеріалом, який буде на уроці. Self-study розташоване на платформі, доступній у будь-якому гаджеті. Там ти знайдеш відео, аудіо, вправи, тренажери та навчальні ігри. А закріпиш ти нову інформацію вже на занятті разом із викладачем та одногрупниками. Як саме? Робота в парах та групах, спільні проєкти, вікторини – все, аби якнайкраще запам'ятати та використати вивчене. Отож, чому перевернутий урок – це класно? Доступ до онлайн-платформи будь-коли і будь-де, безлімітний час на проходження вправ і повторення правил, цікаві та різноманітні уроки, наповнені активними завданнями, іграми, вправами та обговореннями. То що ж, гайда вчити англійську та ставати ще розумнішими і крутішими. Have fun and study English!